А чи знали ви, чим відрізняється крилата ракета від балістичної? Крилата ракета – це щось на зразок безпілотника або літака, і вона може подолати більшу відстань, ніж балістична. І летить крилата з характерним свистом та шерехом. У свою чергу, балістична ракета піднімається високо, а потім по балістичній траєкторії, тобто перебуваючи у некерованому русі, падає на ціль. Її складніше виявити та збити, ніж крилату. По-перше, через її швидкість на кінцевій ділянці польоту, а по-друге, через висоту, на яку вона злітає на початковому етапі після запуску – до 100 кілометрів вгору. Отже, підбиваючи деякі підсумки різниці між цими двома видами ракет, можна сказати так: крилата ракета летить як літак, її підтримують у повітрі крила, а балістична летить як камінь, який кидають у повітря вгору. Аеробалістичні ракети «Кинжал» більш небезпечні, ніж інші, тому що здатні летіти з гіперзвуковою швидкістю, яка в 10 разів вища за швидкість звуку, і можуть маневрувати у польоті. Вони значно швидше, ніж калібри та іскандери. А у разі запуску з літака дальність польоту ракети «Кинжал» сягає 2000 кілометрів. Крилата ракета «Калібр» може летіти дуже низько, тому цей фактор ускладнює як виявлення ракети засобами радіолокації, так і її збиття. Летить «Калібр» усього 20 метрів над поверхнею моря та 150 метрів над поверхнею землі. Швидкість польоту «Калібрів» близько 240 метрів на секунду. А ось оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер» може використовувати два типи ракет – балістичні та крилаті. Точність влучення у ціль від 5 до 30 метрів і залежить це від засобів наведення.